Єгор Сербін. Розкажи, будь ласка, Єгор, що тобі вийшло на чемпіонаті України?
М, Я став чемпіоном України з бліцу до дванадцяти років.
Я знаю, що ти грав три змагання: класику, швидкі, бліц. Порівняй, будь ласка, результати і, і, і чому вона така велика різниця вийшла?
Ну, в класиці в мене я тільки одну програв і всі зробив нічі, е, але я там їх всіх, майже всіх партіях вигравати мав. В рапіді у мене я постійно там бліцував, я хоч не хотів думати, і тому я і тому я взагалі мені не зайшло, а бліц в мене завжди виходив добре, і тому я став чемпіоном України з бліцу.
А як ти думаєш, от в рапід ти кажеш, не, не вийшло, в бліц дуже вийшло. Це залежить від тебе, від суперників.
Мені просто завжди бліц подобався, і в мене майже завжди на всіх турнірах з бліцу в мене виходило.
Тобто, коли їхав на турнір, якби я тебе спитався, які в тебе плани на наступне змагання, то ти би так і сказав, що на бліц я розраховую, а рапід в мене не вийде, чи...
Ну, просто я тоді поставився несерйозно до рапіду, і тому я так погано зіграв.
Угу. Добре, а ще скажи, і розкажи трошки про себе, скільки часу ти займаєшся шахами, коли ти почав, і,
Ну, я почав займатися з п'яти років. Займаюся десь приблизно три-чотири години на день.
і що тобі найбільше подобається в шахах?
Це, ну, я дуже люблю розв'язувати такі задачі. Ну, по-друге, мені дуже подобається грати з кандидатами.
Сильними суперниками.
Так.
Е, онлайн е, любиш чи, чи краще вживу?
Ну, я більш, мені краще вживу.
Зрозумів. Які в тебе плани? На що ти е, плануєш собі, яка в тебе є мрія в шахах?
Стати чемпіоном світу з шахів.
В своїй категорії чи загалом серед дорослих?
Загалом.
Добре, побажаємо, щоб в тебе всі мрії збулися. А як думаєш, а що треба для того, щоб це вийшло?
Працювати і йти до своєї мети.
Добре, дякую.